Вітаю всіх слухачів! Сьогодні у нас надзвичайно надихаюча історія, історія про те, як повернути гармонію усмішки, функції і впевненості в собі. Гостя нашого сьогоднішнього інтерв'ю – пацієнтка клініки «Са-Ната» Оксана Володимирівна, яка пройшла повну реабілітацію своєї посмішки за п'ять місяців. А разом із нею її лікар-ортопед Ревенок Денис Олександрович, який особисто супроводжував її складний, але особливий шлях. Друзі, сьогодні поговоримо не лише про стоматологію, а й про відчуття, зміни і той момент, коли людина вперше бачить себе з кардинально новою усмішкою. Оксана Володимирівна, я вас вітаю. Дякую, що ви погодились поділитися з нами своєю історією. Розкажіть, будь ласка, як все почалося і з якою проблемою ви звернулися до клініки?
Я вас теж вітаю. Я звернулася до клініки, тому що мене турбувала більше всього естетична точка зору. Але коли я поспілкувалася з лікарями, я зрозуміла, що проблема набагато більша, набагато ширша, це і стертість зубів, і інші проблеми. Тому я вирішила почати процес відновлення своєї посмішки і взагалі свого ефективного життя.
Супер. Денис Олександрович, скажіть, будь ласка, що ви побачили вперше на консультації? Яка була ваша картина з професійної точки зору?
З професійної точки зору я зібрав анамнез і зрозумів, що пацієнтка, основна скарга у пацієнтки – це естетичний аспект. Але враховуючи те, що я побачив патологічну стертість, да, я побачив знижену висоту прикусу, тобто я розумію, що це може вже призводити до якихось змін в суглобі, да, і це першочергово функціональна проблема, да, а естетика вже йде другим планом. То це основна, скажімо так, була наша ціль – відновлення функції, а естетичний аспект – це вже був як такий бонус і плюс закрити питання, ну, основне, з яким прийшла пацієнтка.
Угу. Оксана Володимирівна, як ви відреагували на те, що вам потрібно піднімати висоту прикусу і встановлювати імплант?
Ну, в принципі, я була готова до такого перебігу подій, але, звичайно, я дуже хвилювалася, мені було страшнувато. Але я все-таки наважилася на цей процес.
І не пошкодували?
Ні, взагалі.
<laughs> Це добре. Розкажіть нам, будь ласка, ще, як саме формувався план лікування, які фахівці були залучені до цього?
Основні фахівці були це Микола Іванович, наш імплантолог, і Жанна Миколаївна, наш лікар-терапевт. Значить, план лікування був приблизно наступним. Першочергово це санація, тобто ми повинні були пролікувати всі зуби, які потребують лікування. Наступним етапом це вже було встановлення імпланту. У нас був відсутній один зуб, тому ми його відновили за рахунок імпланту. І вже далі ми прийшли поступово до самого протезування, яке теж можна розділити на три, скажімо так, етапи. Етап перший – це діагностика. Ми зробили сканування, зробили три де-знімки, фотографії і зробили такий собі проєкт майбутніх наших зубів. Вже другим етапом це було тимчасове протезування, де ми вже підняли висоту прикусу, змінили форму зубів. І вже потім ми це поступово почали переводити на керамічні зуби.
А як пройшов ваш етап імплантації? Бо дуже часто пацієнти хвилюються перед такою операцією.
Страшнувато було і хвилювалася дуже сильно, і особливо хвилювалася після встановлення імпланту, як воно буде себе поводити, як буде заживати, і більше всього, звичайно, боялася, що буде дуже боліти. Але я не знаю сучасні технології, професіоналізм лікарів, я не знаю, від чого це залежить. Все пройшло просто чудово. Можливо, я один раз випила знеболювальне і більше на цьому все.
І на наступний день навіть...
Абсолютно не було ніяких ні запалень, ні припухлостей, нічого. Просто пройшло все чітко.
Також у вас, окрім імплантації, був ще терапевтичний етап лікування перед самим протезуванням.
Так.
Чи важко було пройти через це все?
Угу. Ну, да, в принципі, важко, тому що об'єм роботи був якби, ну, немаленький, але а, доброзичливість, професіоналізм Жанни Миколаївни і взагалі всіх молодих людей, які зустрічалися мені на цьому шляху, вони просто скрасили цей період. Ну, я вважаю, все пройшло дуже гарно.
Дуже приємно таке чути. Денис Олександрович, коли з'явився сам три де-проект, наскільки важливо для пацієнта бачити майбутній результат ще до початку, на вашу думку?
Я вважаю, що це дуже важливо як для пацієнта, так і для лікаря.
Угу.
Ну, представте, що ви будуєте будинок, і вам треба розуміння, як це буде виглядати в майбутньому. Да? Тобто ви без проєкту цього зробити не можете. Те ж саме і пацієнту треба розуміти, який результат він буде отримувати в кінці. Для мене ж проєктування важливо, тому що ми робили ще невеличку пластику десни, про яку я розкажу потім трошки згодом.
Угу. Так, так, запитаємо.
Ось. І по другий момент, мені треба було розуміти, наскільки треба обробляти зуби. Тому що ми не обробляємо їх на глаз, ми їх обробляємо сугубо по нашому проєкту. Тобто в деяких місцях це треба робити трошки більше, в деяких трошки менше. Тобто це можна сказати так, навігаційне протезування, можна його назвати так.
Угу. Зрозуміло. Оксана, ви певний час ходили з тимчасовими конструкціями. Як для вас було звикнути до нової висоти прикусу? Чи було я так, що відчувалися різниці в жуванні, в спілкуванні?
Мене, я взагалі не відчувала ніякої різниці. Я дуже швидко а, звикла, це, мабуть, завдяки Денису Олександровичу, просто ювелірна робота.
Адаптувалися?
Дякую.
Мені не було важко. І, ну, саме більше, за що я хвилювалася, мабуть, як і більшість пацієнтів, це те, як е, звикнути, як говорити, як їсти і чи не буде боляче. Я ідеальний пацієнт. У мене <laughs> просто все пройшло чудово.
Це чудово, дійсно. А розкажіть нам ще, будь ласка, сам етап адаптації в тимчасових конструкціях. Чому він такий важливий?
А чому важливий етап адаптації? Так як ми перебудовували повністю прикус, нам треба було розуміння, як пацієнт, як м'язи пацієнта, суглоби будуть реагувати на, на форму нових зубів.
Угу.
А тому це можна назвати таким собі тест-драйвом, да, для, взагалі для щелепної системи, як це все буде працювати, і на тимчасових ми можемо робити певні корективні моменти. Тобто, якщо нам десь щось треба підкоректувати, підточити чи додати, ми це все можемо робити на тимчасовій конструкції.
Угу.
Зрозуміла. Зараз якраз поговоримо про те, що ви згадували, це пластика ясен. У мене буде до вас питання. Е, поясніть, будь ласка, коротко, для чого це взагалі робиться і який дає ефект?
А, значить, коли ми маємо, скажімо так, нерівний ясеневий край, наша форма зубів, вона відрізняється одна від іншої. Тобто і для того, щоб зробити максимально правильну і максимальну о, форму, яка буде підходити до а, всіх інших зубів, нам треба було робити цю пластику. Тобто я маю на увазі, якщо у нас, наприклад, є там два центральних різця і у нас різний рівень деснового краю, то як ми як би не старалися, ми не можемо зробити ці різці однаковими. Тому нам треба десь підрізати на тому різці, де у нас багато десни, да, для того, щоб вивести правильну, скажімо так, ну, нормальну форму, симетрично. Ось.
Угу.
Тому ми робили невеличку пластику біля, якщо не помиляюсь, там чотирьох зубів, якщо не помиляюся, да.
Угу. А як, Оксана Володимирівна, саме для вас пройшла ця вся процедура?
Це все пройшло безболісно, в комфортних умовах. І якби і період заживлення пройшов теж чудово. Я не приймала теж ніяких ліків, нічого. Для мене це було теж якби дуже дивно.
А пам'ятаєте той момент, коли ви, вам вже встановили постійні керамічні коронки? Що ви відчули взагалі, коли ви вперше побачили себе в дзеркало?
Вау-ефект, якщо <laughs> знаєте, що таке, тому що ну, це, це дійсно здивування, захват, коли ти дивишся і розумієш, що ти інша, значить твоє життя інше. <laughs> Це не просто керамічні коронки, це шанс на щось нове, нове і прекрасне.
Дякую за таку відповідь. А як ви зреагували на таку роботу, коли ви побачили результат, ваша саме реакція?
Мене більше, скажімо так, вражає не результат від моєї роботи, а результат від емоцій пацієнта. Тобто це для мене більш, скажімо так, ну, більш мотивує працювати далі. Я розумію, що я йду, ну, я йду по вірному шляху, тому що я дарую людям нові посмішки, нові зуби і ну, реально нові можливості в цьому житті. Тобто, тому що сам результат для мене, тобто я розумію, що я намагаюся максимально гарно дати результат кожному пацієнту. Але емоціонально, коли пацієнт реагує і йому все подобається, то це прям вау, це супер.
Так, це найкраще відчуття, коли можеш подарувати так, таке щастя для пацієнта. Я повністю згодна з вами. Розкажіть нам, будь ласка, як змінилося ваше життя повністю от після того, як вже все було зроблено, встановлено, як ви почали себе почувати, спілкування, яка різниця була?
Так, дуже велика різниця, тому що я змогла вільно посміхатися. Перше, що я зробила, я замовила собі фотосесію.
Фотосесія.
<laughs> Я зробила собі фотосесію, я там посміхалася так, як мені хотілося це завжди зробити раніше, але я не могла собі дозволити, тому що з естетичної точки зору треба було ховати якби свої зуби, то зараз мені треба їх просто всім показувати. <laughs>
Хочу ще у вас запитати, скажіть, будь ласка, про важливість самої командної роботи, точного планування та довіри від пацієнта.
Ну, командна робота це, це саме все, чим ми і займаємося в таких роботах, да? Тому що я не можу, будучи одним спеціалістом, зробити таку роботу. Тобто мені завжди в команді потрібен і лікар-терапевт, який буде лікувати зуби, і лікар-імплантолог, який буде ставити імпланти або там видаляти якісь зуби, і технік нашої лабораторії, який виготовляв ці зуби, да, яка теж приймала, це Анастасія, вона приймала пряму участь у наших зубах, вона приходила до пацієнтки, ми це все дивилися. Тобто ми все це планували так, як повинно бути. Тому без команди це зробити, ну, нереально. Ну, не існує одного лікаря, який може зробити все повністю від початку до кінця. Тому що неможливо бути професіоналом у всіх, скажімо так, галузях. Тобто можна бути професіоналом в якійсь окремій галузі, і тому треба зібрати команду таких професіоналів для того, щоб отримувати такий результат.
Зрозуміло. Оксана Володимирівна, якщо описати вашу нову усмішку трьома словами, як ви могли би це описати?
Впевненість, гармонійність і природність.
Дякую вам велике. Дуже чудово, дуже вам ще раз дякую. Ми дуже задовільні, я думаю, особливо наш лікар.
Професіонал і взагалі чудова людина, взагалі всі чудові люди, тому що, ну, відчувати себе під час всіх процедур, ну, от тільки що не можеш заснути, розумієте? <laughs> Так би ліг і поспав просто.
Хоча один, ми ж в седації щось робили. От перший етап. Наче, да, ми в седації робили перші сім годин перший етап, да.
Звісно, в седації сім годин, коли да, там, піти на це для мене, ну, як складнувато було, бо я переживала за все-таки сім годин седації, але коли я відкрила очі, я зрозуміла, що все закінчилося.
Угу. Угу.
Мені було просто легко. <laughs> Я розумію, що да,
Заснули і прокинулися,
Ну так, ви
лікар,
да.
прокинулись вже, і вже все готово.
да, да, вся робота вже готова. Все
І після седації себе як почували?
чудово. Сіла в таксі, приїхала додому, взагалі як наче і не спала. Просто, ні, ну, звичайно, мені хотілося потім полежати, поспати, там все таке, але і на другий день не було такого, що я там десь в якійсь прострації, все було чудово.
Угу. Угу.
Я нічого не можу сказати. Я дуже задоволена, задоволена роботою і командою, і вибір клініки в мене взагалі не стояв. Я відразу прийшла в цю клініку, бо я років десять назад зверталася, і мені дуже, ну, якби допомогли, мені пролікували зуб, і тільки ця клініка могла це зробити, бо це було до, на свята, всі клініки закриті були, і тільки ця клініка, і реально робота була зроблена дуже якісно, тому в мене питань взагалі не виникло, яку клініку вибирати.
Угу. Угу. Завжди раді допомагати в будь-який час, відгукуватись дуже приємно.
Дякую. Так.
Дуже приємно те, що і ну, класно те, що після кожного етапу ви так швидко адаптувалися, що у вас все так просто. Це доказує те, що дійсно професіоналізм, він присутній.
Я просто слухала те, що мені говорили лікарі. От просто я упала на цю хвилю, от як е, є лікар, і ти виконуєш те, що він каже. Так.
Рекомендації, довіра – це найважливіше, що може бути.
Без, безумовно, безумовно. Дуже багато, звичайно, я задавала запитань, все, і я розумію, що <laughs> це, да, да.
Ну, це нормально, да, тому що ми пройшли такий дуже серйозний шлях, і запитання – це норма. Погано, коли пацієнти запитання не задають, а потім ці запитання виникають вже після. Да, ось це погано.
Коли на початку це дуже класно. Дякую вам велике. Дякую, що завітали.
Дякую вам. Дякую.